Він народився вагою всього в два кілограми та з дуже важкою патологією. Ще коли Сашко був у утробі матері, лікарі діагностували гастрошизис, тобто в дитини кишківник був назовні.
Вагітна, яка до нас звернулась, вона приїхала з Польщі, тому що під час, е, на час початку війни вона виїхала до Польщі, і до нас вона звернулась після тридцяти тижнів і, власне, вже з діагностованою вадою розвитку плода гастрошизис. Це є вада розвитку, коли в передній черевній стінці є розщелина, через яку кишечник виходить назовні.
Раніше, щоб врятувати немовля з таким діагнозом, потрібно було їхати до Києва. Проте час у цьому випадку дуже дорогоцінний, адже допомогу потрібно надавати одразу, щоб уникнути ускладнень та попередити розвиток інфекції поза черевною стінкою кишечника. Та тепер у Львові є можливість оперувати таких діток.
Ми відразу прооперували дитинку в сусідній операційній біля матері, тобто за лічені секунди після народження. Наші анестезіологи, неонатологи вправно знечулили дитину, і ми змогли виконати операцію в повному об'ємі.
Ціла мультидисциплінарна команда фахівців спланувала кожен крок ще до народження дитини, що допомогло виконати таку складну операцію. Відтак цей хлопчик став першим, кого з таким діагнозом прооперували на Західній Україні.
Тобто дитина народилася і тут же було проведено хірургічне втручання в межах найближчої півгодини її життя, для того, щоб помістити кишківник, який внутріутробно розвивався поза очеревину, в черевну порожнину, закрити черевну порожнину і дати дитині ті умови, в яких вона адаптується до життя з власним кишківником.
А використали для операції новітню методику англійського хірурга Біанчі.
Методика Б'янчі була придумана для суперхаб, ну, може бути використана в клініках, таких суперхабах, де є пологове відділення, адекватна реанімація, хірургія новонароджених, весь необхідний об'єм обладнання і спеціалістів. Це є методика для мульти, справді мультидисциплінарної команди, яка на, в одномоментно може надавати допомогу і породіллі, і новонародженій дитині.
Це, мабуть, перший приклад, перший випадок подібної такої колаборації між акушер-гінекологами і дитячими хірургами, коли практично одномоментно проводиться і родорозв'язання, і корекція такої вади розвитку.
Найголовніше зараз – виходити дитинку, адже сам догляд навіть за недоношеними малюками складний навіть без врахування важкої патології. Тому зараз хлопчик перебуває під пильним наглядом спеціалістів відділення інтенсивної терапії новонароджених. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.